Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики, хто ставить вподобайки, пише коментарі і всім, хто підписався на мій канал. Сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео, якби показати результати своєї роботи, яку я зробила і показувала вам. Значить, сьогодні я покажу вам помідори, які я консервувала літом і восени, от, і викладала свої рецепти на каналі. А сьогодні покажу, і які вони вже у споживанні в їжу. Значить, ось банка, дивіться, ми, я вже її відкрила, ми вже їмо ці помідори. Це трьохлітрова банка з червоними помідорами. Рецепт є на моєму каналі. Ось вони так виглядають в баночці. От помідори в мене, я вже говорила, сорту кристал я закриваю. Ось дивіться, достаю прямо з банки. Щоб я просто хочу показати, що дійсно дуже гарний рецепт і смачні помідори. От, щоб люди побачили це і, можливо, хтось скористається на майбутній рік цим рецептом. Дивіться, бачите, шкурочка якби трішки якби тріснула, ну, заливаємо же ж кип'ятком, то це якби не без цього. А так помідорчик, дивіться, який він тугенький. От бачите, як ось. Гарно тримає форму, не розлазиться, не розплескується. Дуже гарний рецепт цих помідорів. Значить, я зараз ось викладу на тарілку, от, і в банці вони гарні, подивіться, бачите, як в банці виглядають. Всі такі охайненькі, гарні помідорчики. Ось вони які, бачите? От. І е, вони, я вам скажу, що їх можна їсти і шкіркою, хто любить, можна знімати шкірку. Ось бачите, які вони. От. Не розлазяться, дуже гарні помідори. І розсол тут дуже смачний. Можна навіть і так, як хочеться, такого якогось гостренького, такого різкого, як кажуть, попити. Да? От, так що оцей розсол з помідорів якраз до речі буде. Дуже смачно.
Дивіться, ось я відкусила, як вони виглядають. Дуже смачні. А тепер ще хочу вам показати помідори зелені. Теж я закривала їх восени, уже коли, як кажуть, помідори не доспівають. От, але ж їх начеплялося на наших е, стволиках помідорів і треба десь дівати. Ось, бачите, теж я відкрила баночку, ми вже їмо. Ось так виглядають вони в банці. От. Е, розсол тут же часник є, так розсол трохи якби мутнуватий виходить. І зараз дістану вам ці помідори. Теж дуже смачний рецепт. Дуже смачний. Ось дивіться, які помідорчики. Вони тут начинені. Ось, бачите, з начинкою тут морква у мене і часник. Ось такі вони. Вони теж такі тугенькі, не розлазяться. Ось я вам розламую морква, часничок. Дуже гарненько виглядають на тарілочках. Ось так, бачите? І смачні у споживанні в їжу. У мене оце були гості пару днів назад, то я ставила на стіл святковий ці помідори, червоні помідори, то всім сподобалися. Всім сподобалося, дуже смачні. І рецепти ці в мене вже дуже давно, як кажуть, я ще з молоду ці рецепти спробувала в людей помідори, мені сподобалися. Я їх собі взяла, як кажуть, на замітку у свій блокнот записний, де рецепти записую. І так оце сім'ї, сім'ї подобається, і я їх і весь час і використовую, і консервую. Так що сьогодні в мене таке відео, я показала вам результати деякої своєї, деякої своєї роботи. От, відео є на моєму каналі цих помідорів. Так що, будь ласка, кому цікаво, хто хоче спробувати, можна зайти на канал, подивитися відео і зробити собі на майбутній рік таку консервацію. Бажаю вам всім доброго здоров'я, гарного, тихого, спокійного дня, мирного. І до нових відео!